Все, що вам потрібно знати про прання, в одному відео. Я вас благаю, ніколи не кладіть спочатку речі в барабан, а потім капсулу. Потрібно зовсім навпаки. Бо вона ж просто застрягає в резинці. Коли я почала так робити, в мене ця проблема зникла. Наступний лайфхак – це завжди вивертайте делікатні речі. Так вони ну набагато довше прослужать. Тепер покажу, як я перу пуховики. Ну, тим паче на свій я вилила вчора каву. По-перше, я його також вивертаю на всяк випадок. По-друге, це єдина річ, яка повинна бути в вашому барабані. Обов'язково додавайте кульки. Так вони будуть розбивати пух, не даючи йому збитися. Максимум 600 обертів та 30 градусів. Не сушити на вішаках, лише горизонтально. Так він просохне ідеально і буде як новий. Ну і просто подивіться на цей ідеальний результат. До речі, ці капсули від Гама ідеально все відмили. Наступний лайфхак – це завжди використовувати кисневий, особливо перед пранням білих речей. Спочатку засипаємо кисневий, потім окріп, а вже потім кидаємо речі. Дати постояти їм хоча б декілька годинок і подивіться, наскільки бруднюча вода з них виходить. Хто не знав, до речі, кисневим можна мити посуд. Рушники та шкарпетки завжди періть мінімум при 60 градусах. Додавайте кисневий та оцет. Після нього у вас буде дуже м'ягесенька тканина і зникнуть всі неприємні запахи. Я вам обіцяю, після всіх цих маніпуляцій ваші речі будуть завжди білосніжно-білими та м'якими. Вироби з кашеміру, альпаки, ангори, такі як светри, завжди потрібно прати лише ручним пранням. Запам'ятайте це, будь ласка. А в кінці відео покажу, як їх правильно сушити. Передостанній мій лайфхак – це використовувати парфумовані кондиціонери. Їх потрібна зовсім-зовсім крапелюшечка, але я вам обіцяю, речі будуть пахнути до наступного прання. От подивіться, будь ласка, яку я малесеньку кількість наливаю, бо цей аромат капець як смачно пахне. А з приводу делікатних светрів, після того, як ви їх попрали вручну, обов'язково віджимати лише ось таким чином, як я показую. Прибираємо зайву вологу рушником та сушимо горизонтально. Лише так він залишиться в тому самому розмірі та як новий. І цьому светру, до речі, більше року. Обов'язково користуйтесь цими лайфхаками та пишіть свої.